Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у студії Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів «Центр підліткових клубів за місцем проживання». Мої вітання.
Доброго дня.
Власне, сьогодні нашу розмову хочеться поділити на дві таких теми. Про центри, власне, і про роботу, яку ви проводите з такою зараз вразливою категорією дітей. Власне, пропоную розпочати саме з цього. Ви влаштовуєте дуже багато різних заходів. Зокрема, зараз працює така програма «Діти мають право на дитинство», яка включає в себе дуже багато різних акцій. Будь ласка, розкажіть детальніше про саму програму, про дітей, яких залучаєте до неї, і, власне, що ж проводите для діток?
Дійсно, кожна дитина має право на дитинство, тим більше щасливе дитинство. В, в Україні війна, в Україні трагедії, в Україні гинуть люди, родичі, знайомі і так далі. І те, де в розмовах дорослі спілкуються, діти це все можуть не, не вникати в розмови, але вони це все чують, вони це все пропускають через себе, вони читають новини, вони дивляться новини на телебаченні, вони бачать, що робиться, і це все їх ну, з, з, пригнічує, зміна настрою. А ті, які побували, приїхали з окупованої території, то на собі пережили ці всі, ту всю трагедію. Тому діти заслуговують на те, щоб в них було дійсно дитинство, і ми будемо допомагати їм все отримувати. Літо, літня пора, гарна, гарна пора, коли можна, коли, коли діти не навчаються, мають багато вільного часу, потрібно з ними займатися. Тому е, Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб е, за, е, ініціював і підтримав міський голова Сергій Анатолійович, і голова обласної ради, е, і Володимир Гройсман проект під назвою «Діти мають право на, на дитинство», де не тільки в Вінниці, а й в, в регіоні будуть проводитися дитячі заходи різноманітного плану, аби діткам принести радість, щастя, сміх, посмішки, і вони відпочивали не тільки самі, а й разом зі своїми родинами. Тому ми плануємо в Вінниці кожного тижня проводити цікаві такі активності, розваги, аби долучали до них не тільки діти внутрішньо переміщені, а й вінничани, в тому числі з, з категорій це багатодітні, сироти, напівсироти, діти, чиї батьки загинули на війні, на жаль, або діти, батьки, які зараз захищають нашу країну, ну і всі вінничани можуть долучатися до даних заходів. Ми анонсуємо наші події на сторінці Гумштабу в Фейсбуці, робимо форму реєстрації, і кожен бажаючий може Зайти, подивитися, яка буде подія, зареєструватися і разом з нами відпочити.
Розкажіть, будь ласка, детальніше. До прикладу, знаємо, що буквально вчора ви проводили захід для, прямо для родин. Розкажіть про нього, як вдалося організувати, скільки сімей доєдналися до такого дозвілля.
В кожному заході, почну з того, що в кожному заході допомагають різні організації, тобто чи, чи структури, чи організації, які можуть допомогти нам у проведенні того чи іншого заходу. Гумштаб домовився із, із е, е, власниками катамаранів, які у нас є в місті Вінниці, а саме підлітковий клуб «VinSmart Центр», працівники якого допомогли в організації даного свята. Е, було зареєстровано попередньо сто сорок родин, але ну, з певних причин хтось там працює, хтось не, не зміг приїхати. Було близько сто десять родин. В кожній родині під час катання було від двох до чотирьох учасників. Це були обов'язково діти у супроводі дорослих. Навіть бувало, що приходила мама чи тато, і приходили бабусі, дідусі, аби також трошки з нами повеселитися, покататися. Тому протягом оцих кількох годин ми охопили близько триста п'ятдесят — чотириста людей, дітей і разом провели час. Весело було, емоційно, тому що були різні люди, діти, які мріяли колись покататися. Хтось просто гуляв по місту, бачив катамаран, не, не, не наважувався. Є такі люди, які не мали змоги коштів піти покататися. А тут для них ми зробили чудове свято.
Ще одне свято було в Центральному парку, коли діти могли також безкоштовно покататися на будь-якому атракціоні.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу.
<clears throat> Всі ми знаємо, Центральний парк – це місце, куди приходять відпочивати сім'ями. І ми, тому, тому ми і всі наші заходи будемо ініціювати, аби проводити разом із, із родинами, із рідними, тому що діти потребують не тільки розваги, а тепло і підтримки своїх рідних. Катались на атракціонах, ми давали білети на, на дитину, і діти могли вибрати один із, ну, один із там, дев'яти чи десяти атракціонів, і те, що їм найбільше сподобалося, покататися. Емоції, хтось, хтось йшов на колесо огляду, хтось на каруселі, хтось там на будинок жахів і так далі. Але кілька годин, у нас було двісті квиточків, приходили, попередньо реєструвалися, приходили, отримали і гарно проводили час. Попереду також багато цікавих активностей, але про які ми будемо висвітлювати в нашій фейсбу-, спільноті Фейсбуці Гумштабу. Потрібно час від часу заходити, перевіряти інформацію, реєструватися, і ми будемо раді бачити кожного, хто до нас прийде.
Якщо говорити про роботу із дітками з внутрішньо переміщених родин або ж про родини дітки військових, за час повномасштабного вторгнення скільки роботи пророблено, можливо, чи надаєте якусь психологічну допомогу, чи ось такі от заходи і, власне, є психологічне розвантаження?
На жаль, в штаті нашого центру підліткових клубів немає психологів, але педагоги не гірші психологи. <laughs> З перших днів наші працівники проводили велику кількість майстер-класів, заходів в місцях, де проживали внутрішньо переміщені люди, в гуртожитках. Ми приїжджали до них, проводили майстер-класи, проводили ігри, проводили просто спілкування з ними. Да, дійсно, вперше, коли приходили до них, діти були закриті, вони не спілкувалися. Навіть були діти, які видно було, що поранені від осколків, і, і тут прийшли зовсім інші люди, які не, не знають, зрозуміло, що вони будуть закриті. Але коли починають спілкуватися з дітьми, розпитувати, долучати до, до, до майстер-класу чи до ігр, діти відкриваються. І вже через кілька занять ми бачили, що діти чекали нас, прибігали, займалися, і це радувало. Да, діти деякі залишились в Вінниці, деякі поїхали далі, деякі повернулися, але це життя, і ми розуміємо, що діти потребують уваги, підтримки, догляду за ними. В батьків, ну, зрозуміло, да, якщо десь чи знищене житло, чи там окуповано, батьки загружені проблемами, де жити, що харчуватися, де працювати, де брати кошти. І тут ще проблеми, ну, і ще плюс дитина, тому ми брали на себе відповідальність, ми брали на себе частину тої турботи і тої роботи, яку ми можемо приділити для, для них. Е, в нас у центрі підліткових клубів протягом року відвідувало тисячу чотириста дітей, які постійно ходили на гурточок, і було сто двадцять дітей внутрішньо переміщених. Тобто вони долучали до нашої, до нашої гурткової роботи, цілий рік з нами також відвідували наші заняття. Ну і всі заходи, які ми проводили, ми також долучали. Е, по мірі того, можливо, скільки ми можемо долучати, долучали, долучали діток.
Ви вже сказали про роботу центрів. Розкажіть, будь ласка, про безпекові заходи, тому що все одно у Вінниці час від часу триває, лунають повітряні тривоги. Як відбуваються заняття от в умовах саме повітряних тривог? Знаємо, що центри були і пунктами незламності, зокрема, як все відбувалося?
Сьогодні відбулася нарада з нашими колегами. Вони в липні, в серпні будуть йти в відпустку. Ми підбивали підсумки роботи. Дійсно, рік був насичений, важкий, складний, але скільки було цього року дітей, не було жодного року в нас. І впевнений, що наступного року так само до нас прийде ще більше дітей. Пункт незламності, робота гурткова – це все поєднували наші колеги-педагоги і внесли на своїх плечах, тому що тут треба і допомогти тим, хто до нас приходили на пункт незламності, і проводити роботу з дітьми. Колись ми проводили і в змішаному форматі, тобто і онлайн, і офлайн. До зими ми проводили офлайн, зараз навесні та теж також проходили, проводили офлайн, але ми не припиняли навчальний процес, ми намагалися, якщо не, не, незручно не виходить офлайн, то працюємо онлайн. Діти до цього вже звикли, бо вони так само працюють і в школі, і на, на наших, під час наших занять. Багато чого пророблено, і впевнений, що наступний рік буде кращий. Ми дочекаємося перемоги, і діти, ще більше дітей до нас прийде на, на гуртки.
Якщо говорити вже про рік наступний, що плануєте? Можливо, вже якісь є нові проекти, які чекають на е, вже усіх мешканців Вінницької територіальної громади і внутрішньо переміщені особи, тому що це також вже частина нашої громади.
Так, звичайно. Ми плануємо на вересень місяць відкрити ще два центри. Це на наших приєднаних територіях, це на хуторах і в Десні. Зараз у нас будуть йти підготовчі етапи, там ремонтні роботи, підбір кадрів і так далі. Надіємося, що з вересня, ну, з вересень, жовтень ми там запрацюємо і також до нас прийдуть діти. З приводу безпекових заходів ми багато проводили і приділяємо уваги дітям на виховні години і постійно, постійно дітям даємо інформацію з приводу того, як поводитись під час повітряних тривог. Під час тривог діти не займаються. У нас є три центри, в яких, які є укриттями, вони є підвальними, там можна навчатися безперервно, навіть під час повітряної тривоги. А інші центри припиняють роботу і діти переходять з педагогами до укриття. Це з приводу безпеки самих дітей і відвідувачів. Багато заходів ми проводимо із працівниками патрульної поліції. Це безпека на дорозі, безпека у літній період, безпека на водоймах. Коли восени ми проводили акції безпека на вулиці, тому що не було світла, не було, дуже швидко темніло, діти повертались додому і були невидимі. Це також була проблема. Тому проводимо постійно виховні години, залучаємо відповідні органи, працівників Де Ес Ен Ес, працівників поліції, інших, інших працівників, працівників Червоного Хреста, аби надавати, аби розповідати вже, як надавати першу медичну допомогу або як в стресових ситуаціях діяти. Тому над цим ми працюємо і будемо і далі це робити.
Ви вже згадали про приєднані території. Разом з тим знаємо, що деякі центри вже функціонують на приєднаних територіях. Розкажіть, будь ласка, в яких населених пунктах і як там відбувається робота? Чи усі ті послуги, які пропонуєте у місті Вінниці безпосередньо, чи також вони є і на приєднаних територіях?
Кількість гуртків, які в нас, у нас є, кількість напрямків, вона досить велика. Ми пропонуємо на приєднаних територіях Самі найпопулярніші гуртки – це, наприклад, вивчення англійської мови, підготовка до школи, до школярик і творчість. Тому в Писарівці вже працює другий рік, якщо не помиляюся, центр, і ми готуємо ще от на осінь, на новий навчальний рік, відкритих, повторюся, в Десні і в хуторах, аби ще більше дітей, живучи на тих територіях, не їхали далеко в місто, а вже поряд бути із домом, навчатися, розвивати і гарно проводити час.
Ще нагадайте, як можуть маленькі вінничани доєднатися до ваших VinSmart-центрів. Можливо, хтось ще не знав про них, то розкажіть, як зареєструватися чи приєднатися, яка вікова категорія може навчатися у ваших центрах.
За всією інформацією можуть знайти нас у Фейсбуці. Тільки в Фейсбуці є наша головна сторінка під назвою VinSmart Центр, де кожного дня педагоги висвітлюють інформацію про те, що робили під час гурткової роботи. Там є інформація про, про заходи, про майстер-класи, по, про те, що вже відбулося. Це для тих, хто цікавиться, хто ми і чим ми займаємося. Хто вже знає і вже зважився до нас, до нас прийти і записати дитину, запрошуємо всіх з першого по п'ятнадцяте вересня прийти до наших центрів, вибрати напрямок і записати дитину. Але рекомендую не відтягувати до, далеко до п'ятнадцятого числа, тому що за перше-друге вересня заповняється відсотків сімдесят всіх заяв. Тому зволікати не потрібно, приходити чим поскоріше, бо потім не буде вільних місць.
Влітку не працюють центри.
Ми працювали до кінця от червня місяця. Наш навчальний рік мав би закінчитись в кінці травня, але ми нашу роботу продовжили до кінця червня. Тобто ще місяць ми працювали з тими дітьми, які в нас були. Тому що ми е, е, трішки відставали по програмі, у нас були пункти незламності, це дало трошки збій. Тому ми вирішили, що діти мають право довчитися, отримати знання. Якщо хто, хто довчився, повторювали, але крім того, вони поєднували ще е, екскурсії, походи, е, ходили в зоопарк, ходили в кіно, ходили в театри, ходили на різні майстер-класи. Це все поєднували із навчальним процесом. І зараз добігає червень місяць. Всі дітки отримують сертифікати про закінчення навчання в нашому центрі. Вони йдуть відпочивати, наші педагоги також йдуть відпочивати, набиратися сил і будемо чекати з новими силами, енергіями, знаннями вже з першого вересня.
І ще хочеться з вами поговорити про волонтерську діяльність. Знаємо, що і центри доєднуються, і ви безпосередньо, і волонтерите, і буваєте в, на деокупованих територіях. Розкажіть, будь ласка, для початку, як центр доєднується до волонтерської роботи?
Е, Постійно, тільки десь потрібна якась допомога, участь, наші, як і діти, в першу чергу, діти і батьки доєднуються до роботи, так і наші працівники. Ну, один із там крайніх, да, акцій, які ми проводили, це ми збирали велику кількість канцелярії, іграшок, солодощів, книг, і це все ми е, завезли в Балаклію. Але до цієї акції долучились не тільки ми, до цієї акції долучились всі діти міста Вінниці. Тобто це були школи, садочки, музичні школи, спортивні школи, заклади культури. Ми дякуємо кожному із закладів за підтримку, за організацію, за сприяння, тому що було зібрано тисячу двісті пакунків, де було все те, що я перелічив. Відповідно, по категоріям дуже багато було велосипедів, самокатів. Там близько тридцяти п'яти самокатів було, близько п'яти чи семи велосипедів було, біговели, коляски. І це все ми просто роздавали дітям в Балаклії. Ми заїхали в п'ять шкіл. Ми почали о дванадцятій годині на, на центральній площі. Це о дванадцятій годині були на площі, по першій годині, о другій, третій, о четвертій, о п'ятій. Це ми все були в кожній школі. І приходили діти просто до, до вантажівки. Ми, ми всім роздавали те, що їм подобалося. Тобто акція називалася «Від дитини до дитини», тобто вінницька дитина, те, що передала, ми передали в руки дитині, яка живе в Балаклії.
Тоді, коли ви були в Балаклії, ви безпосередньо в студію телеканалу «Вінниччина» підключалися наживо. Розкажіть, будь ласка, про емоції, з якими вас зустрічали діти та дорослі, і чи підтримуєте зараз комунікацію із Балаклією, і, можливо, які зараз є потреби у мешканців деокупованої території?
Підтримую зв'язок із адміністрацією міста Балаклії. Ну, скажу те, що Вінниця перша, чуть не ну, єдине місто, яке виділило кошти після деокупації Балаклії. Місто було на рубежі між вільною країною і окупованою, там було все заміновано, все було у загарбниках, були розбиті будинки, п'ять будинків, які були розбиті, на це кошти виділилися на ремонтні роботи. Для того, щоб в людей було тепло взимку, місто направило туди великі генератори для того, щоб при відключенні від електропостачання не припинилася подача тепла в будинки і було водопостачання. Місто передало туди два муніципальні автобуси, які курсують безкоштовно по Балаклії. Тобто підтримка була з перших днів, вона суттєва. І кожного разу відправляються вантажі як для інфраструктури, так і для допомоги дітей. І по мірі необхідності місто буде долучатися. І ми розуміємо, що місто, якщо взяло опіку за Балаклію, то нікуди не дінеться і далі буде допомагати.
Сьогодні безпосередньо ви та в рамках міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу допомагаєте і Херсонській області, разом з тим не припиняєте волонтерську діяльність для наших захисників. Розкажіть, будь ласка, про ось цей напрямок роботи.
Саме координатор гумштабу працює по всім напрямкам. Зараз актуальний напрямок – це Херсонщина. Дуже багато було передано допомоги, саме коли тільки сталася ця трагедія. Було засідання координаторів гумштабу, це Володимир Борисович, Сергій Анатолійович. Вони зрозуміли, яка ситуація і що потрібно в першу чергу від адміністрації саме Херсону. Тому разом з колегами з гумштабу було сформовано декілька вантажів, вантажів, тобто це були продукти харчування, це були крупи, там, макарони, вода, засоби для плавання, тобто човни, спеціальна форма для, для того, щоб по, по воді ходити. Тобто дуже багато чого, це все було сформовано і передано для мешканців Херсону. Питна вода, продукти харчування, гігієна, це все було направлено. Ну і далі обов'язково буде ще допомагатися, тому що до того часу місто, місто допомагало і продавало і контейнери для побутових відходів, і продукти харчування, це було постійно. Зараз, ну, стало дуже актуально і дуже швидко, буквально за кілька днів, кілька вантажівок поїхали до Херсонщини.
Щиро дякуємо вам за ту роботу, яку ви виконуєте, і для те, що справді даєте щасливе дитинство для наших діток і для діток, які стали частиною тепер нашої громади, за те, що знайшли час і прийшли до нашої студії.
Дякую за запрошення, ми будемо далі старатися.
Дякую вам. А глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.